І всім салют, дорогі друзі, ви на моєму каналі НІКІТОКА, а з вами Вероніка. Що ж, друзі, сьогодні у нас таке дуже незвичайне відео. Сьогодні у нас облаштування, так ще й з історією, як ми визивали пікову даму. Ну а ми з вами не затягуємо і погнали. Ну, друзі, перед початком підписуємося на телеграм-канал, ссылочка на телеграм у мене є на каналі, тому заходимо. І ставимо лайк і підписуємося на канал, щоб не пропускати мої нові відео. Ну, а ми погнали. Моя історія, друзі, почалася з того, що ми були в третьому класі, і це був простий літній день. Це, напевно, був десь липень, якось так, коротше. І ми, друзі, своєю компанією друзів були, знаєте, в неділю гуляли. Ми так завжди в неділю гуляємо. І ми в неділю думаємо. Один із нашої компанії з хлопців говорить: аж давайте ми визвемо пікову даму. Ми не знали, що це таке, і кажемо: давай, прикольна штука, напевне. Але одна з дівчат нашої компанії запиталася, типу, що це таке, аби показав він відео і так далі. Він показав відео, там, коротше, були якісь духи і так далі. Ну, коротше, нас це все так заворожило, що ми не знали, що робити, і ми сказали: коротше, давайте, але там будемо її викликати. І ми кажемо, і як її викликати? А той друг каже: та я знаю, як її викликати, просто потрібна помада чиясь. А потім одна з наших подружок каже: у мене є помада. Він каже: о, супер. І потім ми питаємо його, а де ми будемо викликати пікову даму? А він каже: ну дивіться, можна піти на заброшку. А ми всі дуже сильно в той час боялися заброшок, але нам було дуже сильно цікаво, чи справді пікова дама існує, тому ми справді пішли на заброшку. У нас заброшка, знаєте, ну, таки далеченько в лісі є. І вона дуже велика, там, ну, напевне, колись лікарня говорить, що там було. Ну, коротше, там у лісі в нас є заброшена лікарня, і вона просто <laughs> велика, і, знаєте, там все валиться, тому було страшно. І ми з друзів пішли на ту заброшку. Оскільки там на вході стояло, знаєте, мені таке дзеркало, правда, розбите. А наш друг цей казав, що щоб визвати пікову даму, потрібно в цьому дзеркалі написати «Пікова дама, прийди». Ну, а ми діти, за які мікроволновки, справді пішли туди і викликали цю пікову даму. Що ж, друзі, історія почалася так. Ми вже приходимо туди, заходимо в якусь кімнату. І потім той хлопець починає писати, ну, тою подругою помадою «Пікова дама прийде», і починає щось бубніти під носом. А як виявилося, друзі, цей хлопець просто зробив для нас пранк. Ми зайшли були в кімнату, завжди все зробили, ми просто вже всі думаємо, блін, а що зараз буде, що зараз буде? І потім починають гримати двері. Але ви, друзі, не подумайте, ніякої пікової дами не було. Як виявляється, цей самий друг, який потяг нас викликати пікову даму, покликав з собою ще одного свого друга, який в той час стояв, ну, бо ми були в кімнаті, і він стояв в тій кімнаті за дверьми і гупав дверьми.
Супер! Тобто він починає гримати дверима, а ми справді подумали, що це пікова дама, ми просто всі трясемося, дівчата починають плакати, ми просто не знаємо, що робити. І всі кричать, ми плачемо, а той друг починає кричати: "Та я вас пранканув, не парьтесь!" І потім він кричить ім'я того друга і каже: "Виходь". Той друг його виходить, і вони всі з нас починають ржати. А потім, ну, але той друг, коли заходив до нас, він дуже сильно гупнув дверьми. Думаю, ви розумієте, що двері заклинило. <laughs> Супер! Ми вже всі хочемо виходити, дівчата плачуть, ми не знаємо, що робити. Ми вже хочемо виходити, ми хочемо відкривати двері, а ручка заклинила. Вау, прикол, блін! Ми не знали, що робити, ми починаємо кричати, бо ми боїмося заброшок, тобто ми діти, блін, альо. І ми починаємо всі кричати, як дурні, і не знаємо, що робити. Але потім хлопці почали ламати двері. Ну, у нас в компанії були хлопці ще з четвертих класів, так якраз ті хлопці, вони також, щоб ви розуміли, маленькі діти, так само, як і ми. І ми починаємо ламати тоді двері. Але добре, що двері були старими, і тому вони дуже легко відкрилися. Ми просто вилетіли з тої заброшки, як <laughs> перелякані котята, і просто верещали на всі боки. Так що люди, напевно, думали, що ми злетіли з катушок. Ну, друзі, <laughs> ось така якась історія вийшла, і після тої історії ми ніколи тут ту заброшку не заходимо. Так, друзі, ми з таких дітей, які люблять лазити по заброшках. <laughs> Ну і що? Хто з нас ніколи, ніколи нікуди не лазив, чи що? Ну, друзі, ось така в нас історія була. Діліться коментарями щодо цієї історії. Ну, а друзі, і тепер я хочу вам розказати, чому мене так довго не було на каналі. <clears throat> Друзі, на каналі мене так довго не було, тому що я захворіла. Прикольно, скажіть, голос у мене зараз трішки вже відновився, як ви чуєте. Ну, тобто голос переходить в норму. І через те, що в мене, ну, пропав голос, я не могла знімати відео, і це було, ну, <laughs> для мене також не дуже приємно, тому що я хотіла дуже сильно знімати для вас відосики і тому подібне. Ну, я захворіла, пропав голос, і мало ще й до того, у мене дуже багато домашки по школі, а зараз ще й, ну, сказала перевірити всі свої книжки, оскільки скоро вже 30 травня і кінець школи. До речі, друзі, напишіть в коментарях, до якого числа в школі учитеся ви. Буде дуже цікаво почитати. Ну, друзі, і, до речі, друзі, звісно, що оцініть моє облаштування і напишіть, як ви думаєте, що це я облаштувала. На мою думку, це школа труду. Як вам така ідея? Ну, друзі, а ми вже з вами будемо прощатися. І всім дякую за перегляд цього відео. І па-па!